Вітаю! Сьогодні я розкажу про одну ефективну техніку зниження рівня стресу та роботи з тривожними станами. Техніка має назву «Кола контролю». Дана техніка допомагає чітко встановити, де ви можете впливати на ситуацію, а де це неможливо. Для початку знайдіть спокійне місце, візьміть аркуш паперу та ручку. Почніть записувати все, що вас хвилює. Можете робити це без перерв, навіть не обдумуючи, швидко. Просто виписуйте все, що вас турбує. Від найменших дрібниць до найбільших проблем, які здаються важкими та нерозв'язними. Це допоможе вивести всі думки з голови на папір, надавши їм форму. Коли ви все виписали, можна перейти до наступного етапу, поділивши всі проблеми на дві категорії: ті, які ви можете контролювати, та ті, які не піддаються вашому контролю. Тепер намалюйте два кола наступним чином. Почнемо з першого, внутрішнього кола контролю. Тут будуть турботи, на які ви маєте вплив. Наприклад, якщо ви переживаєте через робочі дедлайни, це те, на що ви маєте вплив. Ви можете розподіляти свій час, структурувати завдання. Або, якщо ви переживаєте через стан здоров'я, ви можете прийняти рішення про відвідування лікаря або зміну способу життя. Це те, що залежить від вас. Далі переходимо до зовнішнього кола. Це те, що не підлягає вашому контролю. Наприклад, погодні умови, глобальні економічні процеси або поведінка інших людей. Це те, на що, на жаль, ми не маємо впливу. І наше завдання – навчитись відпускати їх. Бо коли ми зациклюємось на тому, на що ми не маємо впливу, ми лише збільшуємо свій стрес. Коли ви визначитесь, що належить до кожного кола, зосередьте свою увагу на першому. Подумайте, що ви реально можете зробити, щоб вирішити ці питання. Це дозволить вам відчути контроль над ситуацією та зменшити рівень стресу. Таким чином, дана техніка допоможе вам структурувати думки, знизити рівень напруги та направити вашу увагу та енергію туди, де ви дійсно маєте вплив і можете щось змінити. Дякуємо за увагу! Сподіваємось, ця техніка стане вам у нагоді.